Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчата. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо. Так, дітки, молодці, ми живемо в Україні. А наша країна, опишіть її. Правильно, єдина, найкраща, неповторна, квітуча, сильна, дружня. Малята, а скажіть, будь ласка, як називають людей, які живуть в нашій країні? Молодці! Людей називають українцями. А скажіть, будь ласка, якою мовою ми розмовляємо? Правильно, дітки, ми розмовляємо українською мовою, яка є державною. А скажіть, будь ласка, яка ж наша мова? Молодці, правильно, рідна, мелодійна, співуча, солов'їна, калинова. Любі дітки, хочу вам нагадати, що 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Конституція – це основний закон нашої держави. День прийняття основного закону є державним святом. В цей день люди святкують, радіють, усміхаються, горді за свою батьківщину. На будівлях майорять прапори. Конституція відображає, як організована наша держава. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називають законами, і їх дуже-дуже багато. Але Конституція – це головний закон, і якщо його не дотримуватись, не буде порядку. В основному законі записані всі права українців. Наприклад, такі як право на життя, право на освіту, право на медичну допомогу та інші. А також записані обов'язки, наприклад, такі як старанно вчитися, берегти природу та багато інших. Також в Конституції записано, що всі діти рівні у своїх правах. Права оберігаються державою. Тому треба жити за законом нашої країни і бути її відданим громадянином. Конституцію читають тато, мама і дідусь. Я на неї теж дивлюся, сторінки перегортаю. Гарна книжечка й цікава, всіх добру навчає і дарує людям права, від зла захищає.
Любі мої маленькі українці, вітаю всіх з Днем Конституції! Щасливого життя бажаю! Нехай у кожній оселі панує щастя і любов. Нехай наша Україна процвітає знову і знов.